Така а, мама, пробуджена мама, бачить у дитині себе, маленьку дорослу, і починає вкладати в неї все своє духовне бачення. Дитині шість-сім років, десять, мама їй говорить: ти втілення Бога на землі, ти все можеш, налаштуйся на свої енергії. У дитини може боліти живіт, вона може хотіти простих обіймів, співчуття, але натомість чує: прислухайся, де в тобі низькі вібрації. Я не кажу, що цей е, варіант не підходить, але треба тонко відчувати, як сприймає дитина, бо часто це може привести до істерики, коли дитина кричить: «Мама, я просто дівчинка, я людина, я не хочу чути ні про які вібрації». Я такі випадки зустрічала. Але мама незворушна, висока богиня транслює дитині: прислухайся, де в тобі є щось погане, ти можеш сама з цим справитись. І обійми її холодні, і материнство її холодне. З точки зору психології, це прояв ролей, які не відповідають віку, коли дитину змушують жити завданнями дорослих, а її дитячі потреби знецінюються. І в результаті формується або протест, агресія, відмова від усього духовного у дитини, або навпаки, надвідповідальність, залежність від схвалення мами.